В Одесі ліквідують муніципальну варту, добровольчі формування та комунальні управління. Багато з цих працівників отримували бронь від мобілізації. Про таке рішення повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак. Тепер місто охоронятимуть правоохоронці та Національна гвардія. А як ви ставитесь до цього рішення? Як оцінюєте роботу муніципальної варти?
То особо ніякої роботи не виконується, гроші з бюджету йдуть і ну, все.
Тобто добре, що її ліквідують?
Ну так. Бо я бачила не раз вони хай по Дерибасівській ходили, можливо, в Пале-Роялі я їх часто бачила, і групками ходять. Але щоб щось вони робили на благо міста, ні.
Я думаю, краще це все згрупувати і якось прийти до якогось рішення спільного. Бо одна структура – це добре, а якщо їх буде дві разом, я думаю, буде краще.
Вы знаете, я очень мало.
Ви знаєте, я дуже мало про неї чув, і чесно, мені важко сказати, що краще. Можливо, поліція, швидше за все поліція, і хто ще, і Нацгвардія.
Добре ставлюсь. Я вважаю, що Одеса таке місто, що його треба обороняти загодя. І все, що робиться, все для нас.
А я навіть, дівчата, не знаю, що це таке муніципальна варта. Жодного разу не стикався, слава Богу.
Я вам відповім так, що має по діючого законодавства займатися охороною ті органи, які мають на то ну, якісь конституційні права або повноваження. Тобто якісь там варти чи ще щось ми можемо вигадувати безкінечно, є Конституція України. От і все.